До відома вам оце це все. Да, його там участь була.
Юрій Олександрович, я говорив, ви, напевно, не чули, що Іван Воєнко, виконуючий обов'язки голови районної ради, подав лист голові райдержадміністрації, щоб він подав в районну раду свій звіт.
Да.
Він цього не зробив. Цей звіт не був обговорений в комісіях, не був обговорений він на президії. Всупереч регламенту він був винесений на сесію.
Це не ти подарив Юріку?
Я пропоную.
Той же Бугаєнко, що Як виносили на сесію?
Я пропоную, той Бугаєнко, Так. Він подав цей лист вчасно. Але не вчасно
Питання розглянути.
Я то розумію вашу думку. Так, я розумію вашу думку. Але воно всупереч регламенту зроблено. Я пропоную рішення по даному питанню прийняти на слідуючій сесії, обговоривши даний звіт в комісіях детально і прийняти правильне виважене рішення.
Був час на обговорення всіх.
Був час, не зроблено.
Всіх.
І ви не вчасно в обговоренні. Я тут.
Дивіться, знову ж таки питання. Нема співпраці голови адміністрації з головою ради, да? Ми то тут при чому? Вони там щось десь не домовились, Бугаєнко просидів, промовчав. Ну, не... Розгляньте цього Пряхіна як угодно, в будь-якій позі, поставте і розгляньте. Але робота проведена за рік, ми сьогодні звітуємося. Позу завтра будемо його виставляти. Розумієте, на любій сесії зробимо з ним, що захоче. Ну то поведінка голови одного, заступника другого, третього, п'ятого. Сьогодні звіт. І сьогодні звіт району, я ж вам сказав, двох гілок виконавчої влади. От, і зараз народ почитає і посміється з вас, з усіх. Якщо, собственно, так питання стоїть, то я не бачу взагалі свого перебування отут у депутатському корпусі. Смисл який?
Так не тільки я про це.
Якщо звіту немає, немає роботи.
Про роботу адміністрації ради в нас взагалі немає. Говорив Павлушко на предыдущій сесії, що чого ми тут взагалі сходимося?
Тим більше звіт, тим більше звіт, то до Пряхіна питання.
Чого ми взагалі
Тепер же чуєш, до нього індивідуально, як до голови. А влада звітується про те, що було зроблено в районі. І робота проведена, цифри ви бачите. Цифри набагато краще, ніж рік назад і 2 роки назад.
Ви ж знаєте,
І це завдяки вам, кожному із вас конкретно. І так далі.
Тому що
Тому я підтримую. До відома, притом до відома. Ми ж не говоримо відмінно, добре, хорошо, погано. Ми говоримо про до відома. Прийнять до відома. Просто ці цифри, вони вже відбулися. Після них вже почався новий рік. Це вже все. Воно вже відбулося. Їх до відома прийняти.
Юрій Олександрович, дозвольте, я хочу відповісти, що значить я просидів, промовчав, Юрій Олександрович. Було направлено листи.
Трудно було з кабінету зайти в кабінет і сказати, що подайте ж листа, да ми разом оформимо.
Так що вам ще розказувати, як воно відбувалося, чи що?
Я не хочу слухати.
Ну так а для чого ви тоді говорите? Ви ходіть тоді частіше на сесії.
Іван Сергійович, Давайте не будемо спорити.
Юрій Олександрович. Я чого не буду спорити, я буду спорити.
Іван
Ходіть тоді частіше на сесії, ходіть частіше, щоб ви знали, як кабінети ходять чи не ходять, як подавалися листи, як давалася відповідь. А не треба говорити, що мовчить, я не буду мовчати сидіти.
Іван Сергійович. Іван Сергійович, Попередньо.
Мовчити. А ви раз прийшли сюди і починаєте розказувати казки красиві.
Не нравится вам Пряхін, ви його на
Та при чому тут Пряхін, тільки не треба чіпати.
Ви свою роботу крест ставите.
Да не за свою роботу, ви назвали мене.
Що ви зробили тоді за рік, як ви не приймаєте цей звіт?
Нічого я не зробив.
За що вам зарплату платили?
Да.
За що сплатили зарплату?
Ходіть на сесію, що зайти в кабінет не може зайти.
Якщо ви цей звіт не приймаєте.
Заходили в кабінет.
Хай депутати на общественне начало. А ваша зарплата була сплачена впусту.
Петро Григорович, прекрасно всі ми знаємо, і хто хотів приходив, ми збиралися і обговорювали питання співпраці депутатів і адміністрації.
Да.
І ми чули про лист, який прислала адміністрація, щоб відтермінувати звіт. Є цей лист, де же ж. І звіт отримали і на сайті розмістили. І яка ж тут співпраця, про яку ми говорили, добивалися, щоб була співпраця, коли ми зараз забиваємо гвоздя? Ну для чого це робити? Домовлялися, перевертаємо чистої сторінки, все. Давайте починати співпрацювати. І зараз забиваємо гвоздя. Ну це зовсім непорядно з нашої сторони, я рахую. Тому що ми домовлялися попередньо.
Правильно, була домовленість.
Сергій Миколаївич.
Пропоную перенести звіт на наступну сесію, тому що зараз рішення прийнято. Збирайте голоси, і буде прийнято рішення. На наступну сесію.
Володимир Іванович.
Ставте повторно, Петро.
Шановні депутати, ви пам'ятаєте, за що це все почалося? Працювала рада, працювала адміністрація, все було нормально. І всі депутати ми тут сидячі, кожен хоче поваги і до наших рішень теж. Як ми прийняли колись, що на ту сільську раду, на ту сільську раду, на ту сільську раду виділили стільки грошей, деякі керівники чи з адміністрації почали рулювати по-своєму, хочу дав, хочу не дав. І голові адміністрації не треба було йти на поводу у, це моя особиста думка, у свого заступника і собирати там у районному будинку культури ОТГ КЧП, інакше його не назвеш, і пробувати настраювати тих людей, уборщиці, директорів будинків культури на депутатів, щоб вони їх відмінили.
Правильно.
А потім друга серія була тут у залі, пам'ятаєте, як шоу тут устроїв Бобровнік, ви Пригукавши сюди волонтерів і невідомо яких жителів міста, які намагалися вплинути на депутатів, на рішення депутатів по бюджету району. Яке має відношення житель міста до районного бюджету? Це районний бюджет. Причому тут жителі міста? Що тут їх сюди зазвали, і вони нас тут починали нахиляти, що ми та всякі такі. Ми такі ж самі волонтери, як і вони, не хуже. А може й більше, да, тому що навіть ніхто не знає, скільки ми віддаємо грошей. Дякую за увагу. Так що вам, шановний голова адміністрації, треба якось поставити крапки над «і», і ну, білий листок, як ви кажете, чи чистий листок, ще він не почався. Заступник ваш он сидить і фотографірує опять. І знову воно буде в Фейсбуці. Так що Цікаво про Фейсбук.
Заступника замінити.
Ти вже звільнив жилплощу в тому общежитті, де ти живеш? Буде це в Фейсбуці чи ні?
Шановні депутати, я все-таки ще звернуся до емоцій, я думаю, що ми з Юрієм Олександровичем після сесії розберемося, поговоримо.
Як мінімум літра.
Пожмемо руки друг другу, роздивимося. Я все-таки пропонував, так, були такі, і підтримую думку Володимира Івановича, були вони відповідні там негаразди певні. Я підтримую, в принципі, думку Юрія Олександровича, що він говорить, що дійсно тут треба признати роботу нашу разом, і адміністрації, і районної ради, і в першу чергу депутатського корпусу. Ну, тут не один рік я вже, ну такої активності серед депутатів, повірте мені, її не було на протязі останніх 25 років. І це похвально, що сьогодні є різні думки, кожен висловлює своє бачення, тільки б це йшло б на користь нашому району. Ми знаємо, що живемо в час таких змін, великих реформ, які інколи не відповідають тим потребам нашого населення, наших простих людей. І тому б хотілося б все-таки вас попросити, і давайте до відома проголосуємо все-таки оце наше рішення. Закриємо цю сторінку і далі будемо працювати так, як ми домовлялися, депутатський корпус із адміністрації на чолі з Пряхіном Андрієм Володимировичем. Ну, це така моя така думка, яку я висловлюю, яку я говорю. А те, що були листи направлялися, вони дійсно направлялися. І це найгірший варіант за цю роботу, коли з одного крила не можуть перейти на друге крило. Дійсно, Петро Григорович сказав, що співпраця була, з приходом деяких людей змінилася, чи спеціалістів, змінилося відношення. Сьогодні вони поступово налагоджуються. Я думаю, що в майбутньому все-таки вони будуть більш-менш плідними, наша робота, співпраці адміністрації і депутатського корпусу районної ради.
Дякую. Дякую.
То що будемо робити?
Ставимо на голосування. Петро Григорович, ставимо на голосування.
Пробуємо включити, Петро.
Як?
Петро Григорович, ну пробуємо питання включити.
Це ви голосуєте за пропозицію.
За те, щоб включити питання.
Правильно.
Повернення.
Давайте.
Хіба по регламенту не
Я, шановні, треба, щоб ми керувалися не гарячими головами і емоціями сіюсекундними. Переспиш, такого вже не зробиш. І через час не скажеш. Багато питань, сьогодні що робиться в державі, які ситуації дуже. Я хотів би, щоб була тісна, нормальна співпраця, оцього було комфортно депутатам районної ради, керівникам усім підрозділів, організацій, установ, які на території нашої держави, нас не сміялися. Це з моєї сторони, як голови районної ради, я роблю всі шаги, щоб воно було добре, нормально. Ставлю питання про повернення, так?
Да.
Давай. Все. Питання. Не.